Перше знайомство. Собаки знайомляться самі перші, бо вони мають знати, що це наші. Всім привіт. Що? Ну, ти довольний, Яр? Ой, ой. Ой, які ж вони гарні, да? Що? <laughs> Ну, все, все, хватить їх вже вилизувати, все. Ти той хочеш понюхати, ну давай. Все? Поняли, що наші, так? Отаких два хламони. У мене качка висиділа. Но я її випустила з каченятами на двір. Що ви думаєте, вона каченята оставила і погнала на гніздо. І десь мої каченята. А мені що з ними робити, га, качка? Ти що думаєш, вони на гнізді сидіти будуть і будуть їсти тут? Що вони тут їсти будуть? Га, качка, як по-твоєму? Ага. І що? Так ти дуже добра, мама, кусаєш мене, як сказилася. Ти мого дзьобарою кусається, як сказилася. А на двір з ними не хочете. Де мені їх тримати, га? Що думаєш, вони тут в ящику і жити будуть? Ні, я то й думаю, що ні. А, качка? Ой, божечку. Чекай, но. Де ти каченя? Ой, Господи. Та ж куди ж ти лізеш, жабеняти, зелене? О! Отак. Що там сталося? Що, звірі? Їсти пора, зараз дам. Так, кіт один, а другий десь, десь на вечорницях нема. Да, Черниш? Другий десь в полях. Гусята мої ходять. Гусята красунчики. Ну і курчата мазунчики. Я вже їх випускаю за городку, потім, як не забуду, дозніму. Так, чекайте, чекайте, я вам ще ніц не принесла. Ще вам ніц не даю. Да, півні мої? Ах, красавчики мої. Я їх люблю, вони спокійні в мене. Ти чого кусаєшся, ти, бабай риж білий? Самі півні якісь, я не знаю, то капець. Куда? Ще рано, я вас сама не зажену. О.
О, мої курята. Он чубата. Ага, вже їм ото даю якраз, а тобі нічого. Ага. Ви вже приперли, так? Вже вам давай щось. Так, все, вроді всіх показала. Собаки на місці, гусята на місці, аличі насипалося, бо обрізали аличу трохи. Ось, і ось такі то справи. Гусята хочуть ти пастися. Це мої козоморди. Як ні? Вони хочуть сироватки. Зараз дам. Що, лобатий? То лобатий зветься. З одною. Ні, то не ти. Де другий? Десь там. О. Все, чекайте, даю вам пити. Ось, ще потім покажу, як мої курчатка бігають в загородці і все. Ладненько. Поки місь пауза. А ось так мої курчатка бігають на дворі. Ось так. Їдять салат. І бігають. О, куди ти скачеш, півнисько? Ти що, хочеш, щоб я крила обрубала тобі? А? Що? Ходи. Іди сюди. Ну, іди. Іди сюди. Підеш? Ходи. Ні, не хочеш летіти до гори. Ну, як хочеш. Ось так вони. Пігмеята. Курчата. О, тут крит накритив. Та о, щось риженьке якесь воно мене не радує. Щось воно якесь так як сумне. Ті всі такі шустренькі, а воно щось. Нині ти їм очередь глистогонити, може, це його глисти кусяють. Ось і воно якесь таке. Нині лікарство їм дала. О, і оце такі то справоньки. Ось такі вони ахламончики. То крупи в них, салат. Зараз ще відігрію сир, сира їм винесу. Десь на обід. Бо нині ще сира не давала їм. Но салат вони полюбляють. Ось так вони бігають, мої курчатка. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого всім. Удачі!